О, Уляна, нам, нам Віка дзвонить. Давай, що вона хоче? Алло?
Аля, братки, а ну йдемо до мене на хату, збираємося колядувати.
Да? Та ми щас прийдемо, все рознесемо.
О, так сьогодні Новий рік? О! <laughs> Все. Го колядувати!
Новим роком всіх вітаємо, подарунки посилаємо, колядувати гайда йдем і бабло найдем, йоу! Знову відкрили нам двері і сто гривень нас кишені, гроші загубили, зато хати оцінили. Гайда з нами колядувати і бабло розкидати, йоу!
Подарунки ми розкриваєм і щасливого року всім бажаєм. Давайте вип'ємо до дна, щоб горілка завжди-завжди була. І вино смачне п'ємо, щоб усім добро-добро було.
Йоу!
Йоу!
Новий рік наступає, і Росія помирає. За це Уляна пиво доливає. Новий рік буде кращим, я це знаю. Тому пісеньку співаю та радісно гукаю. Пампушки вас щиро вітають. Та всього найкращого бажаю, щоб здорові усі були. Щастя, радості бажаєм. З Новим роком всіх вітаєм!
Йоу!
Подарунки ми розкриваєм і щасливого року всім бажаєм. Давайте вип'ємо до дна, щоб горілка завжди завжди була. І вино смачне п'ємо, щоб усім добро-добро було.
Йоу!
Йоу! Пампушки вас щиро вітають та всього найкращого бажають, щоб здорові усі були, і щастя, радості бажаєм. З Новим роком всіх вітаєм. Йоу!
Йо-йо!
Йоу! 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 Йоу!